Чому відчуваєте невпевненість, коли намагаєтесь змінити своє життя? Або чому страх перед невідомим паралізує ваші дії? Як часто ви вагаєтесь у пошуку справжнього призначення? Що, якщо всі ці сумніви лише перепони на шляху до вашого справжнього я? Чи можливо, що саме страх стримує вас від того, щоб нарешті розкрити свої таланти та жити на повну силу? Давайте розберемося, як подолати ці страхи, знайти впевненість і нарешті відчути себе на правильному шляху. Привіт! Я Наталія Бурковська, астролог, експерт з мислення, енергопрактик, автор марафонів особистого розвитку, фінансового мислення та міні-курсу грошової сфери «Астромані». Моя мета – допомогти вам розкрити ваші таланти, зрозуміти своє призначення та вирішити проблеми у стосунках і грошовій сфері. Я використовую астрологію, щоб дати вам практичні поради, які допоможуть вам рухатися вперед. Також ви можете звертатися до мене за астрологічним прогнозом щодо вашого здоров'я, щоб дізнатися, як правильно харчуватися відповідно до ваших зірок. Приєднуйтесь до мого Інстаграм, пишіть мені те, що вас хвилює зараз, і разом ми знайдемо відповіді на важливі для вас питання. Отже, сьогодні ми торкнемось дуже важливої теми, як побороти страхи та сумніви під час пошуку свого призначення. Дуже часто страх перед невідомим паралізує нас і змушує сумніватись в собі, у своїх можливостях, талантах, і це стає перепоною на шляху до змін і досягнення щасливого та змістовного життя. Багато хто мріє знайти своє призначення, проте цей пошук пов'язаний з низкою емоційних і психологічних викликів, зокрема страхом. У цьому підкасті я розкажу вам, як зрозуміти причини цих страхів і як їх подолати, аби впевнено рухатись до змін. Чому ми боїмося змін? Зміни – це завжди вихід із зони комфорту. Страх перед змінами – це природна реакція нашого мозку, яка захищає нас від невідомого. І багато людей відчувають цей страх, навіть коли вони чітко усвідомлюють, що зміни необхідні для їхнього розвитку та щастя. Наприклад, уявіть людину, яка пропрацювала 10 років бухгалтером. Вона знає, що ця робота вже давно перестала приносити їй радість і задоволення, але думка про те, щоб піти на курси дизайну або психології, викликає у неї справжню паніку. І вона боїться, що їй не вдасться стати успішною в новій сфері, що інші будуть на крок попереду, або що вона просто втратить час і гроші. Цей страх часто ґрунтується на невпевненості в собі та власних силах. Людина може думати, а раптом мені не вистачить здібностей, або що якщо зроблю помилку і знову опинюсь там, звідки почала. Але щоб зробити перший крок до свого призначення, важливо навчитися бачити зміни не як загрозу, а як можливість.
Невпевненість у собі є однією з найбільших причин, через які люди бояться робити кроки до змін. Наприклад, ви можете бути чудовим вчителем, але відчувати, що ваші знання недостатні, щоб вийти на новий рівень, стати освітнім блогером або започаткувати свій курс. Ви починаєте порівнювати себе з іншими, вважаючи, що у них більше досвіду, що вони вже мають вплив і аудиторію, а ви ні. Це поширений страх. Але навіть найуспішніші люди, яких ми бачимо зараз, колись починали з нуля і безсумнівно стикалися з невдачами. Наприклад, історія Стіва Джобса, який спочатку зазнав невдачі в Apple, показує, що невдачі – це не кінець шляху, а лише можливість зробити висновки і спробувати знову, цього разу більш обдумано. Важливо розуміти, що будь-яка зміна – це процес навчання, і ви можете не знати всього відразу, але саме це робить шлях цікавим, адже завжди можна навчитись нового і стати краще, ніж були вчора. Невідомість часто викликає тривогу і страх, і це особливо актуально, коли ви намагаєтесь зробити щось, чого раніше не робили. Наприклад, уявіть, що ви вирішили відкрити власну справу. Це може бути кав'ярня, салон краси чи інший бізнес, про який ви давно мріяли. Але в той момент, коли вам потрібно зробити перші кроки, знайти приміщення, отримати дозволи, закупити обладнання, вас охоплює страх. Що якщо не вийде? Що якщо ви втратите гроші, доведеться починати знову? З одного боку, ви відчуваєте бажання йти вперед, але з іншого боку, страх невідомого може паралізувати. І тут варто згадати приклад тих, хто вже пройшов цей шлях. Наприклад, багато відомих підприємців зізнаються, що на старті свого бізнесу вони також не знали, як все буде. Однак вони змогли подолати цей страх, рухаючись поступово і плануючи маленькі кроки. Невідомість – це не обов'язково щось погане, це шанс для відкриття нових можливостей, нових людей і нових ресурсів. Існують практичні кроки для подолання страху. Крок 1. Усвідомте свій страх. Першим кроком до подолання страху є його усвідомлення. Це здається простим, але багато людей намагаються ігнорувати свої страхи або не зізнаються собі в них. Наприклад, ви можете боятися змінити роботу, але раціоналізувати це тим, що тут стабільно або я ще не готовий. Однак усвідомлення страху дозволяє вам зрозуміти, що саме вас турбує. Крок 2 – це маленькі кроки. Зміни не обов'язково повинні бути радикальними. Наприклад, якщо ви хочете змінити професію, не обов'язково відразу звільнятися з роботи. Почніть з малого, пройдіть онлайн-курси, знайдіть нові контакти в обраній сфері, почніть з фрілансу або волонтерства. Маленькі кроки дозволять рухатись вперед без відчуття тиску та страху перед великими змінами.
Крок третій – перетворіть негативні думки. Часто страхи ґрунтуються на негативних переконаннях. Наприклад, ви можете думати «я не можу це зробити» або «я недостатньо розумний для цього». Але що, якщо замінити ці думки на позитивні? Наприклад, «я можу навчитися», «я маю всі шанси спробувати». Позитивні переконання допомагають долати страхи і додавати впевненості. Крок 4 – візуалізація успіху. Уявіть свій успіх. Наприклад, якщо ви хочете почати блог або YouTube канал, візуалізуйте, як ваша аудиторія зростає, як ваші відео отримують відгуки і допомагають людям. Візуалізація позитивного результату допомагає зменшити страх і налаштувати себе на успіх. Крок 5. Оточіть себе підтримкою. Люди, які вас підтримують, це важливий фактор у подоланні страхів. Наприклад, якщо ви хочете змінити роботу, шукайте підтримку в сім'ї або серед друзів, які вірять у вас і мотивують вас рухатися вперед. Пам'ятайте, що страх – це частина нашого розвитку. Навіть якщо вам здається, що ви зазнали невдачі, це просто крок на шляху до успіху. Наприклад, якщо ви подали заявку на нову роботу і вам відмовили, це не означає, що ви не зможете знайти кращу можливість. Кожна невдача – це урок, який ви можете використати в майбутньому. Знайти своє призначення – це означає жити змістовне життя. Призначення допомагає нам відчути радість від кожного дня, адже ми робимо те, що любимо і що приносить користь іншим. Наприклад, уявіть людину, яка завжди мріяла стати викладачем, але через страх змін залишилась на менш улюбленій посаді. Коли ж вона зважилась змінити свою професію і почала працювати з дітьми, її життя кардинально змінилося. Щодня вона відчувала натхнення та радість від роботи, адже знайшла своє призначення. Важливо розуміти, що життя набуває іншого сенсу, коли ви йдете шляхом, який відповідає вашим талантам і бажанням. Де шукати підтримку у пошуку призначення? Якщо вам здається, що знайти своє призначення – це складний і запутаний процес, ви не самі. Багато людей звертаються до коучів, психологів або навіть до методик самопізнання, таких як астрологія. Призначення – це не завжди щось очевидне. Іноді для його пошуку потрібен час, особливо якщо вам важко визначити, які саме таланти ви маєте, або що саме вам найбільше подобається робити. Буває, що ми самі не до кінця розуміємо себе або маємо багато сумнівів щодо того, у чому наша сила. У такому випадку допомога може бути корисною. Для тих, хто хоче заглибитися в пошук свого призначення, я пропоную астрологічний прогноз. У вашій натальній карті видно ваші таланти, місію, а також професії, в яких ви краще себе реалізуєте. За допомогою астрології можна краще зрозуміти себе, свої внутрішні ресурси та напрямки, в яких ви можете бути максимально ефективними. Це стане чудовою підтримкою для тих, хто відчуває невпевненість у пошуку свого шляху.
Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про своє призначення, звертайтесь до мене, підписуйтесь на Інстаграм, пишіть мені, і разом ми знайдемо відповіді на важливі для вас питання.